Богдан Кот. Кот. Прискорюється Кот. І Кот пробиває. Повертає м'яча 10-му номеру. Кононенко вперед. Воробйов. Настигає цю передачу Юрій Воробйов. Простріл. Дійшла передача, момент. Тут шістьох на полі опинилися. Представники AZHI-DAHAKA SKY. Була показана жовта картка. Решетняку була показана зі складу номінальних господарів. Їх атака, Мірошниченко розганяє, Мірошниченко продовжує йти центром. Далі на Джапарідзе, Олександр Джапарідзе. Низом удар небезпечний. Розіграє стійк. Розпочався. І баталії другої половини в нас стартують із взяття воріт. Коли у бік воріт AZHI-DAHAKA SKY. 7,5 хвилин до завершення. Фоли. 1-0 попереду суперники. Ще одна атака. Шостий номер продирається. Зупинить опонента, але наступним темпом завдає удару Воробйов. Все-таки м'яча вихоплює. Воробйов прикриває спиною від Іванова. Луговий. Воробйов. Воробйов. Продовження Кононенку.
До центру. Моменти. Скай наближається до своєї першої перемоги. І, власне, ці три бали дозволять обійти Січ. Січ стане вже останньою. Ну а AZHI-DAHAKA SKY може піднятися із останнього на 13-те місце. Такий от рух. Перший від колективу Дмитра Мальцева можливий у бік виходу з цієї кризи. Друзі, ще жовта була за фол.